Вправа вісімсот тридцять вісім. Розкладіть на множники многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в кубі плюс а в квадраті. Ну що ж, а в кубі ми можемо записати як а в квадраті, що множиться на а, додати, а а в квадраті ми можемо записати як а в квадраті, що множиться на один. І це дорівнює. Тут а в квадраті ми можемо винести за дужки, це спільний множник, тоді в дужках у нас залишиться, якщо ми заберемо а в квадраті, залишиться а додати один. Є. Переходимо до другого завдання. три це в п'ятій мінус два це у другій. Ну що ж, три це в п'ятій ми можемо записати як три це в квадраті, що множиться. Ну і ще потрібно помножити на це в третій. Відняти. п'ятнадцять ми також запишемо як три це в другій, що множиться. три це в другій потрібно помножити на п'ять, тоді це буде п'ятнадцять це в другій. І це дорівнює. Ну що ж, три це в другій записуємо, що множиться. Якщо ми заберемо три це в другій, в дужках залишиться це в третій мінус п'ять. Переходимо до другого завдання. Х в квадраті плюс шість ікс плюс дев'ять. Ну що ж, запишемо тоді як х у квадраті, додати шість ікс запишемо як два, що множиться на х, що множиться на три, додати дев'ять ми запишемо як три в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це дорівнює квадрат, квадрат суми цих виразів. Тобто ми записуємо як х плюс три у квадраті. Все, розклали ми на множники. Переходимо до четвертого завдання дев'ять ікс в квадраті мінус шість ікс плюс один. Запишемо тоді дев'ять ікс в квадраті як три ікс, що множиться на три ікс, або три ікс у квадраті, мінус шість ікс запишемо як два, що множиться на три ікс і множиться на один. І додати один ми запишемо як один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату різниці цих виразів. Тобто ми записуємо як три ікс мінус один до квадрату. Є. П'яте завдання нуль цілих вісімдесят одна сота мінус y у квадраті. нуль цілих вісімдесят одна сота – це нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих, або нуль цілих дев'ять десятих у квадраті, мінус y в квадраті це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів нуль цілих дев'ять десятих мінус y на їхню суму на нуль цілих дев'ять десятих плюс y. Розклали ми на квадрати, на, доб... на множники.
Так, а далі шосте завдання нуль цілих двадцять п'ять сотих а в квадраті мінус дев'ять шістнадцятих b в квадраті. Запишемо цей вираз як різницю квадратів двох виразів. нуль цілих двадцять п'ять сотих це нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, то нуль цілих двадцять п'ять сотих ми запишемо як нуль цілих п'ять десятих а до квадрату відняти дев'ять це три в квадраті, шістнадцять це чотири в квадраті, то ми записуємо, що тоді три четвертих b до квадрату, це буде дорівнювати дев'ять шістнадцятих b в квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто нуль цілих п'ять десятих а мінус три четвертих b на їхню суму на нуль цілих п'ять десятих а плюс три четвертих b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні ми розклали на множники, отримали а у квадраті, що множиться на а плюс один. У другому завданні записуємо три це у квадраті, що множиться на c в третій мінус п'ять. Є. В третьому завданні записуємо х плюс три до квадрату. В четвертому завданні записуємо три ікс мінус один до квадрату. В п'ятому завданні записуємо нуль цілих дев'ять десятих мінус y на нуль цілих дев'ять десятих плюс y. Ну і в шостому завданні записуємо як нуль цілих п'ять десятих а мінус три четвертих b на нуль цілих п'ять десятих а плюс три четвертих b. Є.